Всім привіт! Сьогоднішній випуск буде трошки відрізнятися від попередніх. Чому? Тому що ми давно обіцяли взяти щось не про гонки, а ми будемо розказувати вам про мотор.
Про мотор.
Про мотор, не тільки про мотор, будуть жарти про болтон, буде мастило, гайки і наскільки складно зробити з атмосферного двигуна турбований.
З атмосферного автомобіля турбовий, з двигуна простіше, а от потім все це поставити в машину так, щоб ще й машина була турбова. Оце цікаво, це дуже цікаво. Тому підписуйтесь, ставте лайки і чекаємо на вас знову.
Фанати JDM, мабуть, вже впізнали це авто. Знайомтесь, Nissan Fairlady відомий у нас як 370Z. Він буде головним героєм цієї серії випусків на нашому каналі. Історія моделі почалася у 1960-х, коли Nissan створив Datsun 240Z. Простий, дешевий, легкий і швидкий спорткар, який одразу став хітом продажів як на місцевому ринку, так і в Сполучених Штатах. З того часу кожне покоління серії Fairlady ставало символом балансу між потужністю, доступністю та стилем. 280Z, 300ZX, 350Z – кожна модель еволюціонувала, зберігаючи спільну ідею – автомобіль для водія. У 2008 році Nissan представив 370Z шосте покоління легендарної лінійки, що відрізнялося від попередньої новою платформою, коротшою колісною базою і ширшою колією. Під капотом 3,7-літровий двигун VQ37 VR, який поєднував надійність із потужністю понад 330 кінських сил, але в нас, як бачите, його ненадовго витягли. Модель вирізнялася класичними пропорціями: довгий капот, короткий задній звіс, задній привід. У дизайні можна впізнати відсилання до оригінального 240Z, м'язисті арки, низька посадка, короткий силует. Це був автомобіль, створений не лише для міста, а для треку. Виробництво 370Z завершилося у 2020 році. Йому на зміну прийшов новий Nissan Z, уже з турбонаддувом і цифровими системами. 370Z залишився останнім атмосферним представником класичної школи Nissan, автомобілем, який зберіг механіку, пропорцію і характер справжнього спорткара. Те, що ми тут, на Adrenalin Drive, так і любимо. Наш новий проект. Ми спіймали наших механіків, коли вони вже зібрали блок циліндрів та встановили розпредвали та головки блоку. Тому розповідь ми почнемо з навісного устаткування, яке тут майже все буде нестоковим. Оскільки з заводу цей двигун був повністю атмосферним, то в ньому не передбачено обладнання змащення турбін. Ми встановлюємо кастомну систему трубок подачі та зливу мастила, а також спеціальну пластину між двома пройомними штуцерами між блоками циліндрів та піддоном картеру. Саме через неї відпрацьоване мастило від турбін повертається назад до картеру.
Зараз буде цікаво.
І як це все встановити, і щоб воно ще й не впало.
Окрім піддону, який в цей час так старанно прикручує Олексій, щоб зібрати цей конструктор, нам додатково знадобляться пару турбін та декілька шлангів, а також деякий час, щоб впевнитися в тому, що вони в майбутньому не заважатимуть встановленню інших навісних елементів мотору. Що це за трубки?
Outside Fat Turbo. Це підключення масла до турбіни.
Угу. І це ми зараз цю трубку,
Ну, спочатку ми турбіну.
а потім заміряємо ті трубки і...
Ну, по сюжету вони вже мають необхідну длину і вже встановлений фітінг.
Угу.
Фітінг – це штука, яка тут накручується. Хоча тут виникають питання, от якщо подивитись на оцей вузлик, да?
Угу.
Тут затягнути його досить таки буде незручно, щонайменше незручно. Тип провода, вони теж потрібні.
Ми їх не вирізаємо.
Ні.
Ой, це ми робимо те, що ми вчора робили, да?
Ну, вчора була, і ми заміряли, як воно стає, підганяли перед тим, як витягували. Що, подивись?
А зараз першого разу по плану.
Зараз з першого разу, ну, з 21-го чи з 31-го разу вона з першого разу стане, да.
У мене таке питання дурне, ці турбіни бувають однакового розміру рівного.
Ну, турбіни бувають різних розмірів. Ця турбіна, вона вже адаптована. Бачиш, у нас тут переварена частинка, тобто вона йде, ну, це кіт. Це те, що пристосовано до такого мотора, до такого кузову. У нас насправді все дуже просто. Тут 2-3 годинки медитації, парочка асанів, і потім отак шубки погнали, да, і легко куб збирається. Це для того, щоб подати антифріз для охолодження турбіни на турбіну. У нас воно має бути під'єднано сюди на фітінг, да, а потім звідси роздається на дві турбіни. Але як це має бути в реальному житті, ми зараз побачимо.
Це така сама? Чи чого вона в цій штуці?
Ну, це термозахист. Це для того, щоб температуру не пошкодило сам патрубок.
А це що виходить?
Це подушка двигуна.
Оце та подушка, яку ти показував, вона виходить.
Да.
Угу.
Ну, це той, що був, а це той, що буде. Вони не те, що вони однакові, вони різні, але схожі. Габаритно вони однакові. Це та перехідна пластина. Ну що ж, тоді будемо робити, як каже Олексій.
Знімаємо.
Знімати оце щастя звідси, ставити це щастя туди, а потім коробочку так чкуньк. Це для того, щоб і застикувати тут мотор Nissan, коробка буде BMW. Вони в оригіналі не дуже сильно друг з другом якось стикуються. І для того, щоб їх закріпити, коробка має бути закріплена дуже добре. І для цього ця перехідна пластина. Вона кріпиться до блоку, а до неї вже кріпиться коробка.
Денис, розповідай. Ну от битує така думка, що дуже легко інтегрувати весь цей тюнінг всередині цього авто. Розкажи, з якими складностями стикалися і взагалі, що це за проект такий?
Ну, це проект на кожен день. Ну, насправді не на кожен день, да, але це і драг, і тайм-атак, і кудись в іншу країну з'їздити, позмагатися.
Дилька.
Але насправді складностей дуже багато, хоча ті деталі, які тут встановлюються зараз наразі і інтегровані, виробники заявляють, що це типу болтон.
Болтон.
Ну, насправді болтону в таких проєктах дуже мало і потребує дуже багато рішень і знань механіків і тих людей, які збирають. Наприклад, якщо взяти просто якісь кріплення двигуна, то, звичайно, сюди вже не підходять. Вже встановлені додаткові подушки, наприклад, інтегровані двигуна, і в них кріплення трошки інше, зовсім, можна сказати, інше. Тому зараз, що зараз тут відбувається? Зараз у нас відбувається примірка двигуна. Як ви <laughs> приміряєте взуття, вона...
Це примірки, про які ми мріяли, дівчата.
Да, то це примірка, тому що болтон ніяк не виходить. І зараз у нас просто примірка, тому що коробка у нас інша. У нас додалися дві турбіни з одного боку і з другого. У нас додався інший колектор, інша масляна система, піддон трошки збільшений, так що у нас двигун літрів 9 оливи буде мати. Насправді просто зараз відбувається примірка, щоб ніде нічого не зачепити, не підім'яти, і щоб у нас всі патрубки, шланги, все це було по феншую і був доступ.
Тому ми його потім будемо знову звідси витягати, щось перероблювати.
Але тепер доведеться все якось це подружити між собою, бо я так розумію, що через оці інші кріплення для подушок, то, типу, не дуже то й легко помістити сюди двигун.
Кріплення раз, друге, у нас коробка інша, у нас встановлений там ZF з переходною пластиною, ZF 8 HP від сімки, і довжина коробки, вона зовсім інша, подушки на іншому вже, ну, в іншому розположенні йдуть, тому зараз все це ми передивимося і будемо вже підлаштовуватись під кузов авто і дивитися, що треба переробити. Так.
Це все приміряється, потім дістається, і що відбувається далі?
Ми збираємо, потім далі дивимося, що переробити. Зараз просто дивимося, де що впирається, якісь деталюхи, там, шланги, патрубки. І просто для розуміння, у нас двигун був атмосферний, шестициліндровий. Зараз у нас теж шестициліндровий, але додалося ще дві турбіни, два випускних колектора. Вони трошечки у нас двигун погладшав трошечки, да. Тому, щоб у нас ніде нічого не касалося, коли він буде навантажений, коли він буде в русі, а двигун у нас постійно в русі, навіть на жорстких подушках, він все одно, коли ти їдеш, він, ну, є зміщення, да, він...
Рухається. Ми зрозуміли, що ми вам жодного разу не розповіли, що таке болтон, що це за магічна фраза болтон, яка викликає таке оживлення в інженерів та механіків. Це що, Денис, розкажи.
Ну, болтон — це оригінальна запчастина, яка встановлена з заводу, да, яка інженерами прорахована по товщині, по висоті.
Стає точно на
Там.
яка стає болтик в болтик.
Да, болтик в болтик. В даному випадку у нас болтик в болтик не встає.
Нічого.
Да, а чисто болтон з американської точки зору — це просто маркетинг. Для того, щоб більше продати запчастин.
Тобто не ведіться, ведіться, довіряйте досвіду професіоналів, якщо ви не кажете, це не буде так.
Але є запчастини, які стають болтом.
Наприклад, що це?
Є. Ну, вертаємось на BMW, але це не йде вже про якийсь Stage 4, це Stage 2, там Stage 1 якийсь.
Ну, наприклад, на BMW, да, як.
Але це не такий проєкт, який там 800.
Вихлоп ми з тобою знімали, як і болтон, і він реально.
Да, то болтон, то реальна історія з болтоном, там де нічого не ріжеться, не вариться, не паяється, нічого не змішується, молотка і кувалди не використовується.
Слухай, я думаю, не варто вірити в дива, якщо ти з атмосферного двигуна робиш бітурбо, ну який там може бути болтон?
Так.
Ну, типу, див не буває. Це, може, це тільки мені здається. Але дива бувають, давайте так, але не в цьому місці.
Ми
<laughs> Міша погоджується зі мною.
вже глядачів запутали, так болтон чи не болтон? Все, що оригінальне, це болтон. Все, що тюнінг, це не болтон.
Навіть якщо виробник вам це обіцяє, здебільшого це не болтон.
Ми зараз ці відкручуємо і все, і знімаємо.
Ну, ми знімаємо цю пластину.
А, я думала, ціляком оце, ні?
Це теж знімаємо, але спочатку знімаємо цю, потім цю. Вони різні. Ну, оця штука вращається всередині цієї штуки. Це різні.
В різні сторони крутиться?
А, ні, оця не крутиться. Ця вона прикручена до блоку, а це до коленвалу. У нас обертається тільки коленвал всередині. Ну, при нормальних умовах.
Ну, це як ти казав, там частина вона знімається, щось там крутиться, щось повинно не крутиться.
Ну, оце все має крутитись разом.
Угу.
Коли воно було тільки Нісаном, да? Оця штука, вона прикручувалась до коленвала. Да? Ага. А сюди кріпилась гідромуфта нісановська. От. І для того, щоб його якимось чином зібрати разом, там є перехідні отвори. Це для того, щоб застикувати, ну, корпус коробки, колокол коробки з блоком. А то для того, щоб стикувати гідромуфту з коленвалом.
Угу. Коленвала поняла, як виглядає, гідромуфту не поняла ще.
Гідромуфту, ну, далі буде, воно там.
Добре.
Ну, треба попросити.
Дивись, з характером чуєш. О. Це було майже просто. Настав час встановити коробку на новий двигун. Для цього нам доведеться прибрати зі столу старий. І нарешті настав час встановлення двигуна. Це не остаточний монтаж, а лише перша примірка. Нам доведеться знімати і ставити його ще декілька разів, щоб виправити можливі несумісності та впевнитися в тому, що всі додаткові компоненти, електричні та гідравлічні системи встановлені на правильній відстані одне від одного, до них можливий доступ та вони не несуть зайвих теплових та вібраційних навантажень.
Габаритно, якщо подивитись, туди зазирнути і туди зазирнути, там буде видно, що він так дуже щільненько стоїть між лонжеронами та бризговиками. Після того, як ми трішечки відрегулювали зазор на кузові,
Чим?
Молоком. Чи. От, він туди нормально став. Дуже зручно. А, бачиш, прибрати, тому що всі мене питають, що це буде стирчати з капота. Воно там просто лежало.
3 дня.
Вот, да. І тепер він став гарненький, як ми і казали. Спочатку ми його встановлюємо габаритно, потім ми всі комунікації прокладаємо. І дивимось, і плачемо, тому що нам ще треба замість цього крутого радіатора. У нас тут має бути радіатор Мішимото. Ми мали вибір поставити сюди великий радіатор і маленький радіатор, але він значно більший, ніж цей. Це радіатор необхідний для того, щоб рідина гідропідсилювача, ну, краще охолоджувалась, тому що якщо активно їхати і активно користуватись рулем, <laughs> банально поворачувати, да, вона гріється і перегрівається. АТФ він досить вразливий до перегріву, він може закипіти, і це не сподобається драйверу. Тому ставиться збільшений радіатор. А от куди він тут ставиться, це буде наступний квест, тому що ми поки самі не знаємо, куди він стане. Але ми його установимо, і я думаю, що Мішимото тут заграє новими фарбами на цьому автомобілі.
Я так розумію, це чорний варіант, бо ще буде він вийматись, ще буде його назад.
Ну, ми будемо його виймати, будемо ставити, тому що нам необхідно зробити ще захист кузова від температури, тому що там поруч з кузовом в нас колектор, він такий гарячий. Вот. І габаритно він то стає, але нам ще необхідно зробити паливну, нам ще необхідно зробити впуск, тому що тут впуск наполовину. Ми габаритно вирішили проблеми розстановлення, але на чистову ми ще його не вставили.
Та який короткий план дій?
Короткий план дій – виняти двигун. Це коротко.
А далі
А потім починається, да.
хлопці сперечаються, Денис пропонує встановлювати маленький радіатор, а Міша пропонує встановлювати великий радіатор.
Для охолодження. Ні-ні-ні.
Я так зрозуміла.
Навпаки, да. По-перше, його нема куди поставити.
А якщо.
Там спокійно, отак, знаєш, от береш і ставиш. Тому що в нас там ще є труби, в нас там є інші радіатори. І він, саме основне, він не має сенсу ставити такі великі. Це охолодження чого?
Добре. Це гідропідсилювач.
Рідини гідропідсилювача.
Так.
Якщо це було б на охолодження трансмісійного масла, окей, це саме воно.
Ні, насправді, от ось такі от радіатори ми встановлювали дуже багато і на Subaru. Плюс ми ще замінимо жидкість Power Settling Fluid зальємо від Redline, яка температурна і тримає.